Слава Ісусу Христу, Василь, Отче Василю, завжди я і моя родина слухаємо вас і дякуємо Богові, що маємо таку змогу. Отче Василю, я багато років працюю нянею в сім'ї, де було троє діточок. Там також мама все мені казала, що діти повинні самі обирати, що одягати, і, як ви кажете, мати вибір у всьому. Але після усього, і після їхнього вибору все стало догори ногами. Я також маю трохи синів, і вони мали багато заборон. Зараз діти дорослі мої і ті, де я працювала, але мої е, вивчилися, знають повагу до старших, а дівчатка до цього часу, шук, е, до цього часу шукають вибір. І то, що ви кажете, що ви росли в заборонах, але зараз яка ви чудова людина. Ой, пожийте зі мною місяць, ти будете знати, яка я чудова людина. Вам так всі здає. Як ви завжди з, з любов'ю говорите про свою бабку. Вибачте, якщо я вам <laughs> перечу, але якщо не сапати город, то врожаю не буде. Це часто, це просто моя думка, дякую вам. Думка дуже чудесна і дуже правильні слова ви сказали. Так. То, що ви сказали, це як спрощена форма. То, що я сказав, ну, що виріс в заборонах, має бути вибір, це теж дуже спрощена форма, розумієте? В житті набагато все складніше. Для того, щоб дитина мала вибір, вона повинна знати, що буде, якщо вона зробить так, і що буде, як вона зробить так. Тобто треба вчити. Не просто давати дитині, що вона виридувала. Хочу так. Я маю право вибирати чи ні? Я хочу так. Мама каже, так не здало. Ви що, проти мого вибору? Розумієте? <laughs> Тут не, не можна так, ну просто, що от дитина має, що хоче, то робить. Ні, її треба навчити. Її треба навчити. Вона повинна знати, що буде, якщо вона зробить так, і що буде, як вона зробить так. В одному ситуації. Тобто це є наука, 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 яку ми маємо вчитися, вчитися. І дитину спочатку навчити, а потім давати, щоб вона брала вибір, робила собі в своєму житті. Так? Бо, знаєте, дитину треба і вчити, і заставляти. Я чому проти того, що е, не, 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 не будуйте свої е, виховання на за самих заборонах. Бо крім заборон мають ще бути і, і то, що можна. Якщо ти кажеш дві заборони, що не можна робити, обов'язково маєш придумати дві речі, які треба робити. Або які ти можеш робити, а які би годилося робити. Сказав три заборони, зразу готуй три речі, які можна робити. І пояснити, чому не можна і чому можна.
Що воно дасть? Знаєте, як у нас елементи виховання. Каже мама, <clears throat> от зараз піст, все, їсти кубасу не можна. А дитина, а чому не можна? Бо не можна. Що таке дурне питаєш? Бо не можна. О, це не наука. Це не пояснення. Це не робить дитину мудрішою. І ну, дитина не має, не може зрозуміти, вибирати її з чого, як вона не, не розуміє. Що значить «бо так»? Знаєш? Тому для того, щоб діти мали вибір, вони повинні розуміти, між чим вони вибирають. Треба зрозуміти, що вони вибирають між добром і злом. Вони вибирають між благословенням і прокляттям. Вони вибирають між добротою і ненавистю. Тобто дитина повинна розуміти, між чим вона вибирає. Дуже дякую за запитання. І дякую, що звернули увагу. Молодці. Дуже приємно, що ви нас дивитеся, слухаєте, бачите, йде, <laughs> йде на користь і вам, і мені. <coughs> Дуже дякую.